Як простити і забути, і не згадувати образу, зраду? Простити – це одне, а забути – це інше. І не згадувати – це ще інше. Образа – це щось одне, а зрада – це зовсім щось інше. Образа. Підемо від простішого і уявімо собі чогось такого уявного, нереального. Жінка каже, я розійшлася зі своїм чоловіком. У неї питаються, а чому? Ну, бо він не давав мені того, чого я хочу. А чого ти хочеш? Я не знаю. Розумієте, це трошки, звісно, жартівливий випадок. Можна собі з нього посміятися, і ми собі з нього посміємося. Ось, але часом так буває справді, що люди мають одне до одного масу претензій, масу незадоволень, але просто-напросто самі не знають, чого вони хочуть. Не знають, як одне одному сказати, чи як одне одному передати, чи як одне одному сформулювати, визначити, пояснити, взагалі, чого ти хочеш. Немає у мене якоїсь нової поради. У мене універсальна порада, ось ця програма називається «Вечірній чай», тому, дорогі друзі, я наполегливо рекомендую всім сімейним парам. Знаходьте для себе час, от прямо в календарику визначайте для себе, що ось тато і мама такого-то там числа, увечері там, нехай буде дві, хоча б дві, краще три години, будуть пити чай, будуть сидіти, вимкнуть всі гаджети, телефони, телевізори, нічого не буде заважати. Дітям скажуть, що ми зайняті, нас не чіпати. І будуть сидіти і пити чай, і розмовляти, слухати одне одного і одне з одним перебувати. І коли люди будуть практикувати ось таке спілкування, ще раз, не просто знаходитися разом під одним дахом, чи під однією ковдрою, чи за одним столом, але знаходитися в спільноті серця, знаходити час на те, щоб почути одне одного. Тому що, можливо, хтось має багато претензій, можливо, хтось має багато якогось докору, можливо, багато хтось на щось розраховував, чогось очікував, а хтось інший і гадки не мав про це. Або, можливо, навіть мав гадку, але не зумів, чи не змогла, чи не зуміла, чи не змогла, там, не знаю, дотриматися там якоїсь таємниці, делікатності, десь неоковирно висловилася, чи висловився, чи, чи чогось там не зробив, що мав зробити, забувся і так далі. Скільки цього всього назбирується? Ух, це просто, розумієте, це трошки так само, як є ось ці різні підбірки, кажуть, що яка є найбільша неправда про різні шпигунські фільми. Це те, що коли герої різних бойовиків лазять десь там по системах вентиляції, по різних будівлях, що в тих системах вентиляції завжди чистенько і прибрано. Як правило, якщо та система вентиляції якийсь час працювала, то вона профільтрувала через себе там тисячі кубометрів повітря, чи як воно там рахується. Пилюки там маса і бруду там дуже багато. Тому ось так само і в сімейному житті, коли люди живуть разом, коли проходять ці тони днів, вчинків, якихось недомовленостей, образ, якихось нашарувань різних, то там того пилу, ну його просто кусками, кусками просто тієї пилюки. Тому так, це треба виносити, треба передусім спілкуватися. Але так, це ви спиталися мене про зраду і про образу. Тому я вам відповідаю просто про образу, тому що образи є і потрібно миритися, потрібно домовлятися, потрібно вміти знаходити спільну мову. І це є абсолютно в кожній сім'ї. Немає такої сім'ї, де б не було ось цих якихось нашарувань. Навіть якщо вони мінімальні, вони все рівно є. Навіть якщо людям вдалося, я знаю такі пари, прожити в злагоді років з двадцять, то приходить такий момент, коли ну все-таки де тоненьке, там і тріскає. З'являється якась сварка, якась, якесь непорозуміння, якийсь, якийсь непорядок. Тому, по-перше, слід розібратися, чи це просто якісь образи, а може накрути, а може хтось просто не усвідомлював чогось. І це буде одна історія, а зовсім вже інша річ, коли ви кажете про справді зраду. Ну, то теж слід розібратися, а яка це зрада? Це зрада фізична чи в думках? Чи хтось там, не знаю, порнографію дивиться, бо це теж зрада. Чи хтось з кимось смс-ками переписується, чи там якимось іншим чатом, Viber, Telegram, сигнал неважливо, чи хтось там переписується і боїться показати, що там він кому пише. Чи то Клавдія Петрівна, чи то хтось, хто, я вже забувся хто. Десь там текст такий, чи у Маші Кондратенко, що в тебе щось там перевернутий телефон, ну, в сенсі, що ти приховуєш від мене, хто тобі там що пише. Розумієте, змінюються часи, змінюються обставини, змінюється спосіб зради. Тобто фізично люди можуть не зраджувати, а в своєму серці, в переписці можуть зраду, зраджувати досить сильно. А може бути це теж і фізична зрада. Тому якщо йдеться про фізичну зраду, то питання, чи людина цю проблему вже вирішила, на якому етапі вирішення цієї проблеми відбувається. Можливо, хтось далі цей контакт підтримує, далі розмовляє, зустрічається, і між ними відбувається, крім цієї духовної зради, теж фізична. Це буває дуже сильно по-різному. І тому ви кажете, от як простити зраду? Ну, в залежності від того, на якому етапі ця зрада зараз в цей момент відбувається. Тому що якщо вона відбувається в цей момент, ну вам важко буде в цей момент отак просто взяти і сказати, та я прощаю, для мене це не має значення. Ні, це дуже великий удар по самолюбству, це великий удар по гідності. І тому, напевно, щоб простити, то ну, передусім цей кривдник, чи зрадник, чи зрадниця мала би перестати робити те, що вона робить. Це одна з головних передумов. Ну а далі, ну, слід розібратися, чи хтось ще раз зраджує з кимось, чи це просто хтось подивився на когось, чи сказав комусь там «добрий день», ну і потім його вже там хтось переслідує, дружина місяцями каже, а от ти там ті сусідці оцей добрий день так сказав. Ну і може бути і в цьому питання. Правда? Правда є різниця? Різниця є.